Друзі, добрий день! Знову прогулянка, скандинавська хода. Нагадую вам про спорт. Сьогодні відео про цинк. Цинк – це дуже важливий мікроелемент для нашого організму. Він приймає участь в більше ніж двохсот процесів та двохсот металопротеїназ. Це дуже, якщо розповідати довго буде, складна біохімія. Але що важливо, що цинк нам потрібен для функціонування всіх практично наших систем. Шкіра, волосся, нігті, нервова система, кістки, м'язи, особливо м'язи е, нижніх кінцівок, це важливо для спортсменів. Е, також травлення, е, нюх, зір, тому що е, цинк е, приймає участь ще в метаболізмі вітаміну А. Ще репродуктивна функція, як у жінок, так і у чоловіків. І ще важливий нюанс – імунна система. Тому, коли маємо дефіцит, дефіцит цинку, маємо проблеми різного характеру. Який момент важливий? Цинк засвоюється в шлунково-кишковому тракті добре, коли ми їмо не рослинну їжу. Нам потрібні білки, це м'ясо, це яйця, тому що рослинна їжа в своєму складі має фітинову кислоту, а вона зв'язує цинк і не дає йому всмоктуватись. І тому люди-вегетаріанці зазвичай мають дефіцит цинку. І тому діти не можуть бути вегетаріанцями, бо цинк впливає на розвиток як фізичний, так і мозковий. Для спортсменів компанія пі ем International FitLine має декілька видів напоїв, але ж ці напої не тільки для спортсменів. Нагадую вам, що вся продукція FitLine проходить антидопінговий контроль. До прикладу, Restorate в своєму складі містить цинк, і ще Restorate змінює пі ейч, я про це розповідала. Змінює пі ейч для лепшого засвоєння цинку. Також цинку допомагає всмоктуватися лимонна кислота, тому Restorate лимонного смаку. Інші напої – це б'юті. Б'юті – це колаген, це пептиди колагену. І я вже сказала, що важливо, щоб це були білки не рослинні. І в складі б'юті є теж цинк, а також є ананас, ківі, це полепшує всмоктування цинку і пептидів. В дитячому напої Junior теж в складі є цинк. Тому ви можете обрати різні напої, в складі якого є цинк, та отримати мікроелемент, важливий для нашого здоров'я. Обирайте красу до здоров'я, обирайте класні вітаміни FitLine.